Ти добре все обдумала, Галино? Не так просто залишитися одній і без чоловіка ростити дітей. Мама намагалася переконати дочку, що її рішення піти від чоловіка є не зовсім правильним. Я все добре розумію, мамо, але мені всього тридцять чотири роки, в мене ще все життя попереду, а з Вадимом я його не бачу. Ти ж сама знаєш, яка у мене ситуація. Галина не втрималася і розплакалася у мами на плечі. Марія Петрівна, яка життя знала не з книжок, запропонувала доньці пообідати з нею, чаю випити, а до цієї непростої розмови повернутися згодом. О, бульйончик! Дякую, мамо. Ти ще пам'ятаєш, що я його люблю? Посміхнулася Галина втомленою посмішкою. Доню, скільки б тобі років не було, ти завжди залишишся для мене моєю дитиною. І я пам'ятатиму, стільки житиму, що ти любиш і скільки ложок цукру тобі покласти в чай. Марія Петрівна з ніжністю подивилась на свою дорослу донечку і не розуміла, як з цього разу вона їй має допомогти. Мама б усе віддала, аби лише її дитина була щасливою. Галина вийшла заміж десять років тому. У них з чоловіком народилося дві донечки. Жили вони всі у квартирі Вадима, це була його дошлюбна власність. Про те, що у дочки в сім'ї не все гаразд, мама здогадувалася, але сама Галина вперто мовчала і на всі розпитування мами відповідала: «У мене все добре». Тільки від чужих людей Марія Петрівна дізнавалася, що зять наліво ходить. Галинко, навіщо тобі друга робота? Ти ж втомлюєшся дуже, якось запитала Марія Петрівна дочку, коли та в неділю прийшла до неї в гості і заснула на дивані. Мамо, діти підростають, грошей треба, пояснила Галина. А Вадим що? Нехай він на другу роботу ще йде, каже Марія Петрівна. Вадим мені взагалі грошей не дає, зізналась Галина. Тоді Марія Петрівна й зрозуміла, що все значно складніше, ніж навіть вона думала. І ось тепер Галина прийшла до неї, щоб сказати, що її сімейне життя дало тріщину і вона розлучається. Галина пішла в кімнату, накрилася пледом і заснула, втомлена від роботи і від сумних думок. Марія Петрівна сиділа і дивилась на дочку. Вона у неї красуня і розумниця, а щастя нема. Як би вона хотіла стати для неї тим пледом, щоб укрити її від всіх бід і проблем. Через п'ятнадцять хвилин Галина прокинулася зі словами: «Невже я знов заснула?» Заснула – це занадто голосно сказано. Ти лише очі на хвильку заплющила, пояснила мама. Ідемо пити чай, запропонувала Марія Петрівна. Мамо, ти приймеш нас з дітьми? Запитала Галина, тримаючи у руках гарячу кружку. Звичайно, доню, тут був, є і буде твій дім. Та ти ще будеш проситися назад, але знай, я тебе не прийму, заявив чоловік, коли Галина йому сповістила про своє рішення. Та кому ти потрібна з двома дітьми? Вадим не вірив, що Галина збере речі і ось так просто від нього піде. Вона ж зазвичай йому все пробачала, а тут побачила його кафе з іншою жінкою і все, розлучення.
Та Галина для себе все вирішила, ніяких других шансів чоловікові вона не дає. Якщо й дасть другий шанс, то це собі. Шанс стати щасливою. Галина таки здійснила свою мрію, щоправда, аж через п'ять років. Вона зустріла хорошого чоловіка, який не побоявся взяти її з двома дітьми. Сам Сергій ще жодного разу не був одружений, він багато років був за кордоном на заробітках, а тепер повернувся, купував квартиру і так зустрівся з Галиною, яка була ріелтором. Їхнє спілкування по роботі згодом переросло у щось більше. Сергій зробив Галині пропозицію. Повернувся і Вадим до Галини після невдалих спроб влаштувати своє життя. Нагадав собі, що в нього є дружина і діти, та запізнився, бо Галина вже стала дружиною Сергія. З дітьми вона йому не забороняла бачитись, але дорослі дівчата і самі не мали бажання зустрічатися зі своїм татом. Сергій же старався з усіх сил і для дружини, і для її дітей. Щиро радів, що тепер у нього є сім'я, справжня, дружна. А Вадим, який в свій час цим знехтував, залишився при своїх інтересах. Ну що ж, кожен отримав те, на що заслужив.